Він зраджував мені один рік. Рік, поки я мовчки гладила йому сорочки. Рік, поки готувала вечерю і вірила, що ми ще родина. А коли правда спливла, я не кричала. Я просто пішла. І те, що було далі, змінило все. Назавжди. Якщо вам болить від цієї історії, ви не одні. Підпишіться, щоб не пропустити ще більше таких правдивих, сильних жіночих історій. Дослухайте цю історію до кінця, бо в ній кожна жінка впізнає себе. Він сидів за столом, їв борщ і жодного разу не глянув мені в очі, лише хлюпав ложкою, наче сам собі готував і сам собі важливий. А я стояла поряд, ніби тінь, ніби хатня річ, яку давно перестали помічати. Стіл був той самий, серветки ті самі, навіть рушник висів на гачку, як колись. Але все було не так. Я це відчувала нутром. Смачно? Спитала тихо, навіть якось безсило. Ага, коротко буркнув, не підводячи погляду. Ото й усе. Вже тиждень як не обіймав, місяць як не сміявся. А сьогодні я помітила, в телефоні змінив пароль. Колись був наш день народження, а тепер набрав цифри так швидко, що я й не встигла запам'ятати. А можливо, й не хотіла, бо серце вже давно шепоче щось не те, а душа, як та стара верба біля річки, мовчить, але тріщить від напруги. У ванні, поки прала його сорочку, знайшла слід, тонку, ледве помітну, але дуже жіночу риску від помади. Не мій колір, у мене завжди була вишнева, а та рожева, як наївність. І тоді я вперше не заплакала, просто застигла, наче тіло перестало бути моїм, кажуть, жінка все відчує ще до того, як скажеш. І я вже відчула, але боялася назвати це зрадою, бо як тільки назвеш, усе впаде, як порцелянова чашка, не склеїш. А може, я не хотіла клеїти, може, давно втомилася бути тією, що все тримає. Я підійшла до вікна, на дворі мжичка. Люди з парасольками біжать, світлофори блимкають, життя собі тече. А в мене все завмерло, наче пауза натиснута, і тільки думки, як мухи восени, дзищать і не дають дихати. Ти зраджуєш мене, правда ж? Хотілося крикнути, розбити тарілку, вдарити по столу кулаком. Але замість того просто підійшла, зібрала його тарілку і почала мити. Бо жінка то як річка, глибока, тиха і страшна, коли проривається. Вночі довго лежала з відкритими очима. Він спав спокійно, хропів, і це хропіння різало мені душу. Як він може спати, коли я помираю поряд, як? А я дивилася в стелю і думала, а раптом усе це вигадка. Раптом я просто втомилася, раптом, але тоді згадала ту помаду, і холод в його очах, і те, як посміхнувся комусь у телефон, не мені. Я закрила очі, але сон не прийшов. Замість нього прийшла пам'ять, і з неї почало виринати те, що колись гріло, те, що ми мали, те, чим дорожила, Ми познайомилися восени. Тоді ще каштани не опали до кінця, і я бігла в пальті, що розліталося, як крила. Він зупинив мене біля зупинки, спитав, чи не важко нести дві торби. Я засміялась і сказала: жінка сильна, не тоді, коли несе, а коли не просить. А він узяв і просто поніс. Мовчки, і мені стало легко. Не лише в руках, а в серці. Той перший вечір ми ще довго згадували, як він запросив мене на чай, а в нього не було цукру, як я принесла свій. І з того часу ми ніби почали солодити одне одному життя, маленькими жестами, пробудженням із його кавою, їхньою запізнілою весною, зустрічами після роботи. Він був іншим, не таким, як усі, дивився в очі і питав: «А що тебе сьогодні радувало?» А я відповідала, не задумуючись, бо щастя тоді було просте. Дотик, погляд, слово. Потім була весілля скромне, без пафосу, але в очах стільки обіцянок. Його мама плакала, моя тремтіла, бо відчувала, що віддає мене не в чоловіка, а в долю. Я пам'ятаю ту ніч після того, як він гладив моє волосся і шепотів, що я – його весь світ. А я вірила, не як дівчинка, а як жінка, що пройшла вже своє. Вірила, бо відчувала тепло, бо він був моїм домом. Ми багато мріяли, хотіли дітей, спочатку одного, потім двох. Купили кухонний годинник у формі яблука і говорили, що колись, коли малі виростуть, будемо разом сидіти на кухні, пити чай і згадувати, як усе було. Я навіть зберігала записки, які він залишав мені на холодильнику. «Люблю тебе, сьогодні твоя усмішка буде моїм оберегом. Не забудь снідати, бо ти мені потрібна жива». Такі дурнички, але вони клеїли наш побут. Пам'ятаю, як одного разу він захворів, температура, озноб, чоловічий грип, як він казав. Я не відходила від нього, а він бурмотів: «Ти моя медсестра, мій фронт, мій тил». І тоді я подумала: ось вона, родина, не там, де пишні зали, а там, де ти накриваєш плечем і не боїшся слабкості. А потім народився наш син. Він тримав його, мов кришталь, цілував у чоло і шепотів щось своє чоловіче. Я дивилась на них і думала: все, я більше нічого не боюсь, бо ми стіна, бо ми разом, а тепер я боюся знову, тільки вже не за себе, за те, що ця стіна тріскає, і я не знаю, як її втримати. Він не залишає записок, не дивиться в очі, не цілує в чоло. Тепер замість «ти мені потрібна», я чую, де мої шкарпетки.
І в тих словах порожнеча, яка більша за прірву, кажуть, поки очі сліпі від любові, душа бачить правду. І моя душа вже давно дивиться крізь, через усмішки, мовчання, через його пізні повернення, а я все ще тримаюсь. За що вже не знаю, може, за спогади, може, за ту дівчину в пальті, що вірила, що любов назавжди. Це сталося несподівано, наче хтось різко підвів завісу, і замість вистави побачила голу правду. Того вечора він повернувся пізно, сказав, що затримався на роботі. Але я вже не питала, не тому, що вірила, а тому, що відповідь вже знала. Давно, жінка не питає, коли серце кричить. Я стояла на кухні і витирала тарілки. Руки самі працювали, а в голові гул. Знаєш той стан, коли все ніби навколо тебе, але ти десь далеко? Ось так мені було. А тоді задзвенів його телефон. Зазвичай він завжди тримав його при собі, навіть у ванну брав. Але цього разу залишив на підвіконні, мабуть, забув, а може, вже не боявся. Я не мала наміру заглянути, але коли побачила ім'я на екрані, котя і смайлик поцілунок, ноги самі понесли, скучила, коли знову будемо самі, написала вона. А він відповів скоро, вона нічого не підозрює, тупо мовчить, як завжди. Тупо мовчить, як завжди. Ці слова били сильніше за ляпас, ці слова – це було про мене. І я зрозуміла, він не просто зраджує, він зневажає, думає, що я нічого не бачу, що я сліпа в своєму терпінні, що я тінь. Мене кинуло в жар, серце калатало, мов скажене. Я схопила телефон, хотіла розбити об стіну, але зупинилась. Ні, це буде занадто легко. А я хотіла, щоб він побачив, щоб він почув моє мовчання, яке вже не про покору, а про зневагу. Він зайшов до кухні, зняв куртку і сказав буденно, що на вечерю. Я повернулась повільно і поклала телефон на стіл, відкритий, з тим самим листуванням. Спочатку тиша, потім метушня в очах, потім класика, це не те, що ти думаєш. І тут я зірвалася, не голосно, навпаки, дуже тихо, та кожне слово було як цвях. А що я думаю, скажи, що я вигадала це, що ти не цілуєш її після роботи, що вона не шле тобі сердечка, поки я готую борщ у халаті, який ти мені сам подарував. Він опустив очі, перший раз за весь цей час, і це було найгірше, бо якби боровся, якби брехав, ще можна було вірити, а так, просто мовчав, а мовчання гірше за зізнання. Скільки це триває, скільки? Майже один рік, нарешті сказав. Рік, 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 поки я вірила, поки вкладала душу, поки думала, що це просто втома, просто криза. А він цілував іншу і сміявся, і обіцяв, що скоро буде сам.
Цього вечора я не кричала, не плакала, я просто вийшла на балкон і подивилася на нічне місто. Хтось десь включив вікно, хтось обіймався, а в мене всередині померла ціла епоха. Кажуть, найбільше болить не від удару, а від зради того, кому відкривала душу. І ця зрада була мені, як крижана вода по спині, але вона не вбила, вона пробудила. Після тієї ночі все зупинилося, наче світ перестав обертатися. Тиша в квартирі стояла густа, як клей. Я ходила в ній, як у сні. Все навколо те саме: меблі, штори, дитячі малюнки на холодильнику, а от я вже не та. Він залишився, не пішов, хоч я й не просила. Не пояснив нічого, не вибачився по-справжньому, просто жив далі, звично, наче нічого не трапилося, а я мовчала. Не тому, що прощала, а тому, що не знала, з чого почати, з крику чи з молитви. Я прокидалась серед ночі і ловила себе на думці, що слухаю його дихання. Шукала хоч краплю тієї ніжності, що була колись, але все, що чула, це дихання чужого чоловіка, який колись був моїм, який цілував іншу, поки я гладила йому сорочку, і навіть тепер, після викриття, не мав у собі мужності піти. Я годинами сиділа на підлозі у ванній, там, де не чути було його кроків, де вода могла сховати сльози, де я могла бути собою, жінкою, що кричить без звуку. Руки трусились, а душа розсипалася на уламки. Я дивилася на себе в дзеркалі, опухлі очі, тінь на щоках, волосся збите в недбалий пучок, і не впізнавала. Де та я, де та, яка сміялась, вірила, будувала? Я вмикала телевізор, щоб не чути тиші, але він не допомагав, бо найбільший шум був у моїй голові. Думки билися, як птахи в клітці. Чому я не побачила раніше, що зі мною не так, чим вона краща? А потім інше, чому я досі тут, чому дозволяю йому бути поряд, чому не жену його, не кричу, не збираю речі? І в кожному питанні ніж у серце, син нічого не питав. Але я бачила в його очах страх. Діти все відчувають. Він став тихішим, частіше обіймав мене мовчки, і коли ці обійми траплялися, я ледве стримувалась, щоб не розридатися. Ночами я писала йому листи в голові, ті, яких він ніколи не прочитає. Ти вбив у мені жінку, ту, яка чекала, ту, яка вірила, ту, яка пекла пироги в неділю, бо знала, ти прийдеш і посміхнешся. Ти лишив мені тільки тінь, але знай, з тіні теж може вирости світло, якщо вона пройде крізь біль. Я не говорила з подругами, не хотіла жалі, не хотіла порад, бо кожна порада, мов удар, та плюнь, він не вартий сліз. А я не могла плюнути, бо це було моє життя, моя історія, моє горе, кажуть, тиша, найгучніша з відповідей. І я обрала її, щоб чути себе, щоб зібрати уламки, щоб побачити, чи є ще в мені щось ціле.
Одного вечора я відкрила шафу, подивилася на свої сукні, торкнулась пальцями улюбленої, тієї, в якій він колись сказав: «Ти схожа на літо». А я тоді відчула, що замість літа зима всередині, гостра, сніжна, тиха, але навіть зима має кінець, правда ж? Я прокинулась і вперше за довгий час не заплакала. Не тому, що біль минув, а тому, що він перестав мене ламати. Я не порох, я жінка, я мати, я жива. Того ранку я довго стояла перед дзеркалом, без косметики, без прикрас, просто я. З почервонілими очима, втомленим поглядом і тінню під серцем. І все ж у мені щось змінилося, наче з попелу почала проростати тоненька зелена гілочка. Я готувала сніданок, як завжди, але вже не для нього, для себе і для сина. Я нарешті спекла млинці, які давно обіцяла йому, теплі з яблуками, як у мами. І коли він усміхнувся, втикаючи виделку в паруючий млинець, я подумала: ось заради кого я залишаюсь жити. Не для того, хто зрадив, а для того, хто вірить. Він сидів у кімнаті, гортав телефон, я зайшла і спитала: «Ми поговоримо?» Підняв очі. Ті ж самі, що колись обіцяли вічність. Про що? Про нас? Що тут говорити? Я помилився, буває, але я тут, я з тобою, не цього хочеш? Я мовчала, потім тихо сказала: а я вже не тут, не з тобою, мене вже давно немає в цьому нас. Йому раптом стало незручно. Почав виправдовуватися, говорити про сім'ю, про те, що з дитиною не можна так легко все ламати. А я стояла і дивилась на кожне його слово, як на порожнє місце, бо вже не вірила, бо порожнеча між нами була густіша за повітря. «Знаєш, — сказала я, — найбільше я ненавиджу не її, а себе, за те, що дозволила, за те, що мовчала, за те, що терпіла і вірила, що все мине, а не минуло і не пройде, бо це стало частиною тебе і частиною мене, якою я більше не хочу бути». Він стиснув губи. І що тепер? А тепер я думаю про себе, вперше за роки. Ввечері я вийшла на вулицю, без нього, просто пройшлася кварталом, слухаючи, як шелестить листя. Світ дихав, люди жили. І в кожному подиху осені я відчувала, я ще можу бути щасливою. Кажуть, краще страшний кінець, ніж безкінечний страх. І я вибираю кінець, щоб потім було нове своє, без брехні, без приниження, без коття. Я ще не знала, що буде завтра, але знала одне: я більше не боюсь, не ховаюсь, не прошу. Я не тінь, я жінка, яка піднялася з колін, яка вибрала не мститися, не благати, а жити.
Я зібрала речі за один вечір, не його, свої, лише найнеобхідніше. Решта то неважливо. Одяг, посуд, спогади. Все це втратило вагу, коли втратила повагу до себе. Найцінніше я тримала в руці долоньку мого сина, маленьку, теплу, довірливу. Ми пішли без криків, без сцени, без благань. Тиша була найкращим супроводом. Лише він спитав навздогін: «Це назавжди?» Я не озирнулась, просто сказала: «Це нарешті». Кімнатка, яку ми винайняли, була тісна, але в ній було повітря свіже, не просякнуте брехнею, і сонце заходило просто у вікно, ніби обіймало нас з сином. Я поставила на стіл чашки, дві, а не три, і відчула: це мій початок. Перші дні були дивні, наче вчишся ходити заново. У магазині я ловила себе на думці. Йому це подобалося, а потім, а мені. І вперше за довгий час я дозволила собі вибирати для себе. Син сміявся більше, у його очах не було страху, і я розуміла. Іноді найбільша любов – це піти. Я знайшла роботу, невеличку, у пекарні біля дому. Руки вкривалися борошном, пахли ваніллю, і я ловила себе на усмішці. Люди дякували за булочки, а я дякувала долі, що не зламалась. Щонеділі ми з сином ходили на річку. Я сідала на лавку, дивилася на воду і вчилась бути в тиші, без болю. А одного разу він підбіг і поклав мені на коліна камінчик у формі серця. «Це тобі, мамо, щоб ти була щаслива». Я заплакала, але то були інші сльози, не з розпачу, а з вдячності. Бо я стояла, я жила, я вижила. Іноді він писав, скидав повідомлення: «Ти не зможеш сама, подумай про дитину, я змінився». Але я більше не вірю словам. Я вірю діям, і в моїх немає місця для того, хто топтав моє серце. Кажуть, якщо хочеш бути сильною, стань слабкою і пройди крізь. І я пройшла через зневагу, через біль, через тишу. А тепер я не слабка. Я жінка, яка навчилася жити знову, і знаєш, я вже не питаю себе чому, бо є інше питання, важливіше, навіщо я залишалась так довго. І є відповідь, щоб стати тією, ким стала. Я більше не шукала його очима на вулиці, не перевіряла сторінки в соціальних мережах, не ловила кожен шурхіт телефону, бо в мені не залишилось страху, і не було більше надії, що колись все буде як раніше. Я не хотіла, щоб було як раніше, бо раніше то я, яка мовчала, я, яка гасила себе щодня. Одного ранку я прокинулась від співу пташки за вікном, і це було так неприродно, не через звук, а через тишу в мені, без тривоги, без болю, просто спокій, ніби я нарешті дійшла до того берега, де не болить, а пташка співала як нагадування: «Ти жива».
Я сиділа з чашкою чаю, і думки лилися самі. Скільки всього я пройшла, скільки ночей спала, обійнявши подушку, тільки щоб не розсипатись, скільки разів пробачала не його себе, за те, що мовчала, за те, що вірила, за те, що не пішла раніше. Та тепер я знала, кожна хвилина була потрібна, щоб навчитися, щоб змужніти, щоб вирости. Я згадала, як ще кілька місяців тому боялась лишитися сама, з дитиною, без грошей, без підтримки. А тепер у мене не було нічого зайвого, але було головне, я сама в себе, і я більше не підводжу. Випадково натрапила на фотографію. Ми з ним усміхнені, щасливі, принаймні так здавалося. Я дивилась і не впізнавала себе. Та жінка була іншою, надто доброю, надто терплячою, надто сильною, щоб показати слабкість. Я посміхнулась, бо тепер інша, жива, зморена, але справжня. Кажуть, жінка стає по-справжньому сильною тоді, коли більше не чекає, що її врятують. Я більше нікого не чекаю. Не сподіваюся, що хтось прийде, підніме, обійме, вилікує. Я сама собі обійми, сама собі підтримка. І це не про гордість, це про дорослість. Я не зареклася від кохання. Просто зрозуміла, наступного разу воно має бути іншим, не болючим, не таким, що краде моє світло, а таким, що підсилює. Син став спокійнішим, він більше не лякається гучних голосів, не питає, чому тато не приходить. Він знає, що ми команда і що мама сильна, не тому, що не плаче, а тому, що встає, коли падає. Іноді подруги дивуються, як ти витримала? А я лише стиха кажу, не витримала, зламалась, але потім зібрала себе по шматках і вже склеїла так, що більше ніхто не зламає. Коли ми з сином переступили поріг нової квартири, я відчула ось воно, не ідеальне, з облупленими стінами, стареньким диваном і дзеркалом, що тріскає світло. Але своє, чисте, без спогадів, без болю, без нього. Я довго стояла посеред кімнати з ключем у руці. Малий вже бігав, заглядав у кожен куток, радів новим вікнам, а я лише мовчки дихала цим повітрям, цією тишею, цим правом бути господинею власного життя. Ми з ним малювали разом плани на нові шпалери, вибирали кольори. Він хотів блакитну стелю, бо небо завжди має бути над головою, навіть коли в хаті. Я сміялась, а всередині пульсувало щось нове. Не рана, не пустка, надія. Я вийшла на балкон, сонце било прямо в обличчя, наче перевіряло: ти готова жити далі?
Я заплющила очі і прошепотіла. Готова тепер точно. Моє тіло більше не стискалося від згадки про нього. Біль став спогадом, слідом, не вироком. Іноді я ловила себе на тому, що у кав'ярні дивлюсь на людей і всміхаюсь. Не тому, що шукаю когось, а тому, що більше не ховаюсь. Вперше за довгий час я відкрито дивлюсь у світ. Одного разу на зупинці мене зупинив незнайомий чоловік. «У вас усмішка справжня, знаєте?» Я не відповіла, просто подякувала і пішла далі. Не тому, що боялася, а тому, що не поспішала. У моєму серці більше не було порожнечі, яку треба терміново чимось заповнити. Було світло, яке виросло з болю і стало моїм. Кажуть, новий дім – то не стіни, то стан душі. І моя душа тепер у домі, у безпеці, без криків, без зради, без страху. Вона розгорнулась, як квітка після бурі. Мокра, втомлена, але жива. Я навчилася любити себе, не зневажаючи інших, а ставлячи себе на перше місце. Не чекати, не терпіти, не просити крихти там, де мала бути ціла хлібина. Життя дало мені урок. Жорстокий, болісний, але потрібний. І я знаю, що будуть дні, коли серце стисне, коли захочеться повернутися у знайоме, навіть якщо воно було отруйне. Але я вже знаю, що тоді робити – дихати, згадати, хто я, і йти далі. Я не жертва. Я жінка, яка вижила в полум'ї, і тепер світла більше, ніж темряви. Якщо ця історія зворушила вас, залиште коментар та підпишіться на канал. А якщо ви пережили щось подібне, розкажіть свою історію. Бо разом ми сильніші. І не забудьте подивитися наступне відео, воно вас точно не залишить байдужими.